Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Наводили російські ракети та авіабомби на житлові будинки Херсона. СБУ затримала трьох інформаторів, за координатами яких у вересні окупанти зруйнували два приватних житлових будинки і ще п'ять пошкодили. Тоді 10 людей були важко поранені, всі троє – місцеві. Один з них під час окупації служив окупантам і залучив до агентурної роботи ще двох зрадників. Росіяни наказали їм визначити координати компактної житлової забудови Херсона, а також бази ЗСУ. Тепер довічне ув'язнення усім трьом.
За що затримання, розумієте?
Да.
За що?
Шпионаж. Шпионаж.
Кому передавали інформацію?
Знакомому на левом берегу.
Як? Куди влучили російські ракети, передавали?
Передавал. Передавал. <clears throat> Передавал.
З якою метою передавали інформацію?
Не нравится Советский Союз.